Привіт усім! З вами знову я, рада вітати вас на своєму каналі. З'явилася в мене вільна хвилинка, і тут у нас поруч в селі продається будинок за символічну ціну. Це сімнадцять тисяч гривень. На будинок документів немає. Давно я хотіла вибратись, вам його зняти. Хазяйка в Києві. Відкрити нам цей будинок не вдалося, але ж хоча б, хоча б з надвору я вам його зніму. Зв'язок є, номер телефона є. Кого буде цікавити цей будинок, телефон я залишу. Телефонуйте, зв'язуйтесь і розмовляйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, заходьте в коментарі. Підписуйтесь обов'язково на канал мого чоловіка, де він розповідає про життя в селі. І сонце світе, так якось. Хто бажає підтримати канал, всі посилання є в закріпленому коментарі. Там же ж посилання на канал, де можна знайти житло. І звертайтесь, пишіть туди, все буде там. Ну, а ми йдемо. Закінчився дощ, малого вложила спати. Хочу все-таки піти до того будинку, що сімнадцять тисяч гривень коштує. Трошки його зняти хоча б знаружі. Такі у нас тут красоти. Хазяйка цього будинку живе тут у нас в селі, але працює вона в Києві і приїжджає сюди досить рідко. Я їй телефонувала, будинок вона не продала, але продає. Тут хотіла сусідка його придбати, та плани змінилися. Ну, говорю, що буває вона тут рідко, <clears throat> Тут, я так розумію, її чоловік живе, але він, ну, трошки <laughs> не спілкуємось ми з ним. Не знаю, можливо, побачу його колись на вулиці. Рідко ми його бачимо. Наскільки я знаю, він теж служить. Ех, можливо, побачу колись на вулиці, попрошу відкрити цей будинок. Ну, зовні ви подивитесь. Якщо комусь сподобається, то вже будемо тоді братись за, за все-таки встановлення контакту з цією жіночкою. Номер телефона в мене є. Е, але ж, ну я ж говорю, телефонувала їй, вона зайнята, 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 я на роботі. Е, ну, в общем, будемо якось зв'язуватись. Я думаю, що коли вже буде реальний покупець, то вона е, буде час, знайде вона час, щоб якось зустрітись, будемо домовлятися, будемо шукати. Е, наскільки я пам'ятаю, то на будинок теж документів немає. Вони його купили, трошки пожили, а потім купили інший будинок. В принципі, він в житловому стані. Десь тут ось вже у вулицю я пішла, десь будемо шукати. Десь тут кум казав, що повинен бути лічильник на вулиці, е, на світло. Зараз будемо шукати, де той лічильник. Вже позвонила кумові, знайшла я цю хату. Значить, ось така ця хата. Світло тут є, газ не знаю, не бачу ще. Зараз зайдемо, позаглядаємо. Ну, ще раз же ж говорю, що е- немає в нас зараз доступу до неї. Я думаю, що піймаємо ми цю Аліну. Там он тріщина під вікном. Ну, це не смертельно. Це я так розумію. Огород. Оце в бур'янах.
Ну і оце ця хата. Світло підведено, газу немає, не бачу газу. Труби. Колодязь, виноград. Двері тут шурупами позакручувані. Кімната. Там ще одна кімната. Оце все огород. Я аж ото туди. А то це, я так розумію, їхні. Якось так може, щоб ви побачили. Так, це, я так розумію, був туалет. Хата глиняна, обложена кирпичом. І сарайчик. Ой, господи. Сарайчик. Сарайчик один. Сарайчик другий зачинений. Отак. І сарайчик третій. А тут щось ось завалилася стіна. Відпала. Відпала стіна. Туалет, мабуть, був, то, мабуть, душ. Ну, в принципі, що я вам скажу? За такі гроші собачка жила, криниця. За такі гроші, я думаю, комусь згодиться.
Зараз підемо ще з тої, з того боку. Теж сусідів, скажімо так, ось напроти будинок. Сусіди там подалі. Сонце якраз світить. Так. Може, ми в це вікно заглянемо. Щось видно вам, дірочку. А, ну, піч, піч дров'яну. Дров'яна піч. Ну, що я вам скажу, отакий є момент. Відійшли. Відійшли стіни. Не знаю, чи це одна. Там не видно. Це задня оця. Ось воно все ворушиться. Бачите, да? Все ходить ходором. Так що ця стіна теж он тріснула. Ця стіна теж впаде. Якщо й буде страшно, страшно її трогати, щоб вона мене тут не привалила. Ну, якось так. В общем, що я вам скажу? Показала я вам цей будинок. Довго я до нього йшла. В принципі, мені особисто все зрозуміло. Ви хочете, думайте. Е, я вам можу залишити її номер телефона. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. В общем, спілкуйтесь вже самі. І зараз тут по дорозі ми йшли, побачили ще одну пусту хатинку. Зараз буду проходити, так її зніму. Кумі говорив, чия це. Ну, ми живемо тут три роки. Три роки вона стоїть пуста. Нікого там не бачила я в цій хатинці. Можливо, можливо, вона теж продається. Але ж я вам говорю, ця частина села – це старе село. Тут багато, ну, таких пустих хат, де повмирали. Ні, ну, в основному це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків на ці хати документів. Сонечко пригріло, жарко, документів немає.
Так що, щоб ви були готові, що якщо все-таки вам сподобається будиночок такий, і ви захочете тут жити у нас, то будьте готові десь тисяч п'ятнадцять віддати за документи. Якось так. Ось така тут у нас вуличка. Це частина села стара. Це дуже древня частина села. Ну, але ж люди живуть. Хочу сказати, що тут люди повикупляли по п'ять хат, отаких заброшок. Повикупляли, позабирали. Живуть собі ось, розробляють землю і горя не знають. А в нас же ж всім не, все не то і всі не такі, і, і що ви показуєте, що ви знімаєте. Оце ось будиночок невеличкий, гарний, з господарськими спорудами, не буду я туди лізти. А, оце три роки ми тут живемо, і три роки він стоїть пустий. А, судячи по димарю, там дрова, світло є, підключене. Ну, але ж, але ж ніхто не живе. Кум буде вихідний, буду в нього питати, чия це хата, як знайти, як зв'язатися. І оце все ось заборчик ще, територія цього будинку. В общем, території тут скрізь. Оце по дорогу. По дорогу. Території скрізь великі. Землі, слава Богу, багатенько. Хто хоче, хто хоче, той буде працювати. Таке небо гарне. Наша осіння краса. Іду додому, бо вже там скоро малий стане. Так що дуже класно. Таке прям, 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 прям рідне-рідне.
Отже, прийшли ми вже додому. Ще раз говорю, що цей будинок продається за сімнадцять тисяч доларів. О, господи, гривень, вибачаюся. сімнадцять тисяч гривень. Документів на нього нема. Господиня продає його за символічну ціну. Газу там нема, світло є, вода в дворі криниця. Кому цікавий цей будинок, номер телефона її є. Можете мені писати, можете їй дзвонити, як кому завгодно. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Ставте лайки, заходьте в коментарі. Будемо спілкуватися вже там. Пишіть адекватні коментарі, без всяких там пред'яв в мой, в мій бік, скажімо так. Тому що я, ну, взагалі не повинна цим займатися. Е, особливо, щоб ви, сидячи на жопі рівно, чувствували себе комфортно. Кому дійсно потрібно, я допоможу. Кому не потрібно, писати отам херню всяку в коментарях, я не рекомендую, тому що зразу буду блокувати. Е, в мене не так багато часу цим займатися, тому знімаю так, як виходить. І коли виходить. Колись виходить два-три будинка відзняти, колись не виходить ні одного відзняти. Рада була всіх бачити, чути. До нових зустрічей, до нового відео. Гарного дня і тихого мирного неба.